Доброго вечора. Вівторок, вісімнадцяте лютого. На каналі ВІТА «Час новин». Якими подіями відзначився день сьогоднішній, знають наші кореспонденти. Подробиці в їхніх матеріалах прямо зараз.
Погруддя Шевченка невідомого скульптора встановили на Театральній.
Вінницькому тролейбусному депо п'ятдесят.
Накатався на вісім років, поцупивши таксі. Від трьох до п'яти людей за різними даними загинули. Ще сім при смерті, більше сотні поранених внаслідок сутичок між мітингувальниками та силовиками на Євромайдані в Києві. Сутички відновилися після того, як керівництво парламенту відмовилося реєструвати розгляд питань про конституційні зміни, повідомляють центральні ЗМІ. Урядовий квартал знову опинився у вогні. Протестувальники та силовики зійшлися у жорстокому бою. На переконання опозиціонерів, єдиним шляхом до стабілізації ситуації є повернення до редакції Конституції дві тисячі четвертого року. І вже на завтра запланована зустріч президента Віктора Януковича з лідерами опозиції. Попередньо переговори почнуться об одинадцятій годині. Вінниця також відреагувала на трагічні події столичного Євромайдану.
О сімнадцятій рух Соборною був перекритий. Це зробило кілька десятків людей. Вони ходили по колу проїжджою частиною, а ще кілька десятків людей зібрались на площі Театральній. Акцію влаштували на підтримку Київського Майдану. На Театральній влаштували пряму трансляцію громадського телебачення. Свою позицію люди висловлювали так.
Як чому перекрили рух? Щоб Вінниця була солідарна з Києвом. Ми солідарні з людьми, які стоять на барикадах.
Ви що, не дивилися телевізора?
Скільки людей перебитих? Людей скільки перебитих, ви знаєте? Ну, то не питайте. А що, а що питайте?
Перебили народу стільки, то ми піднялися, бо це наші брати і сестри, яких треба від цієї влади освобождати.
Питає, що... А хто знає, хто знає? Вони ви звідки? Вони показувати не будуть. А? Це Янукович канал, певно.
І вас в тому числі, хоча ви нас питаєте. Ви теж повинні приймати участь в цьому.
Та вони не будуть показувати все.
Бо ми українці, ми українці.
Я можу.
Погруддя Тарасу Шевченко з'явилось на площі Театральній цієї суботи. Його змайстрували за півгодини під час народного віче. Ініціатори – громадське об'єднання «Вінниччина вшановує Шевченка». Наші репортери намагалися дізнатись, хто автор скульптури, звідки гроші на неї і коли у місті з'явиться постамент гідний слави Великого Кобзаря. Про це далі у матеріалі.
Монумент легендарному українському поету за півгодини. Саме стільки часу знадобилось, аби водрузити погруддя Шевченка на площі Театральній під час проведення народного віче. Разом з постаментом воно заввишки три метри. Кому належить авторство обкладеної кахлями прямокутної колони із гіпсовим бюстом на верхівці – таємниця.
Автор цієї скульптури ми поки що не можемо казати про це. І, а пам'ят, а пам...
Чому?
ну, тому що не хочемо людині принести якийсь клопіт, тому що е, дуже багато людей, які постраждали від тих людей, які не хочуть, щоб на театральний був пам'ятник.
Не надто красномовний Віктор Маліновський і у питанні вартості роботи. Чому – теж загадка.
Вся громада Вінниці збирала гроші на цей пам'ятник.
Яким чином?
Через хто гроші в копілку гроші кидав, хто перераховував. Тобто воно все є
На рахунок вашої організації, я правильно розумію?
не організації, а є е, цей, е, благодійний фонд, Вінницька громада.
Чи як?
На цьому благодійному фонді перераховували гроші, е, гроші е, налічними давали. Тобто різне.
Скільки обійшовся отакий оцей перехідний погруддя, як ви кажете?
Це, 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 теж, це теж таємниця.
Ну, ви просто так висловились. На відміну від ініціаторів скульптурних ноу-хау, перехожі свої враження у таємниці не тримають.
Ну, чесно, скажу, що я чекав більше. Я думав, що буде Шевченко весь ріст стояти, так як там казали, високий. А нагрудник мене так трохи здивував, скажімо так.
Може бути і це. Якщо нема, не, вони не можуть зробити лучшого, то може і цей. Но тільки тут місце Шевченку.
Ну, на театральній стоїть театр, вона повинна бути театральною, а при чому Шевченко до цього, я не, не розумію просто.
Потрібне просто місце людям для того, щоб мати, так сказати, як героя і все. Їх Шевченко не цікавить абсолютно. Мова йде про те, щоб показати кулака і прикритися Шевченко і співати «Тіло й душу ми положимо». Ну, а молодь вже починає класти цю душу.
А от скульптори щодо конструкції на тему Шевченка висловлюються категорично. Вердикт Володимира Овраха суворий.
Це є, будемо так говорити, чи пам'ятник, чи взагалі не зрозуміло, що для мене визиває возмущення. Нема там художньої цінності. Про яку художню цінність можна говорити? То взагалі бюст з одної опери, то все з іншої, то там немає ні архітектурного підходу. То випадкова річ, там взагалі антихудожня річ.
У мерії до нового оздоблення театральної віднеслися спокійно. Мовляв, в період майданів площу віддали в розпорядження громади. Але всі конструкції на ній тимчасово.
Крім пам'ятника, так би мовити, чи якоїсь композиції, встановлені якісь і дерев'яні скульптури, там якісь бички, там дід, баба, якісь фанерні Знову ж таки, копії там якихось пам'ятників там Лесі Українки, Івана Франко. Тому я думаю, що кожен може висловлювати свою позицію і в такій формі висловлювати <clears throat> відношення до Євромайдану.
В цей час на колишній музейній площі роботи не припиняють. Там вже встановили кам'яний постамент під бронзову скульптуру Шевченка. Вона вже готова. Це спільна робота відомих на всю Україну художника Анатолія Гайдамаки та скульптора Володимира Цісарика. Гроші на композицію більше двох років збирав благодійний фонд «Подільська громада».
Той проєкт, який запропонований нашими архітекторами спільно з художником Гайдамакою, він буде заслуговувати на взірці європейських площ, площ світового зразка. Хотілося, щоб Шевченко був не просто як пам'ятник, а щоб він злився в єдине ціле з цією композицією, і людина, яка зайшла сюди, відчувала себе поруч з ним такою ж самою людиною, і ось вона прийшла до нього і може з ним поспілкуватися.
Відкрити скульптурну композицію налаштовані дев'ятого березня і відразу приступити до реконструкції площі, яка вже названа на честь Тараса Шевченка. Ольга Сольвар, Вадим Інжиєвський, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».
Вінницькому тролейбусу п'ятдесят. Саме вісімнадцятого лютого цей електротранспорт вперше почав курсувати вулицями нашого міста. Тоді це було лише п'ять тролейбусів, один з яких перероблений автобус «ЛАЗ». Зараз в автопарку їх близько сотні. На круглу дату подарували ще один експериментальний. Таких в Україні більше немає.
п'ятдесят років вінницькому тролейбусу для цього чоловіка дата особлива. Микола Гончаренко все своє життя присвятив розвитку вінницького електротранспорту. В цій сфері пропрацював півстоліття і працює понині. День, коли містом пішли перші тролейбуси, пам'ятає і досі.
А тролейбуси йшли від Жовтневої площі до Рибзбиту. Працювало на лінії чотири старих тролейбуси, які одержали з Кишинева, і один новий тролейбус, який на київському заводі Дзержинського був переобладнаний з автобуса ЛАЗ шістсот дев'яносто п'ять.
Зараз тролейбусне депо – це більше сотні одиниць транспорту. Підприємство постійно розвивається. Доказом тому є збільшення кількості перевезень. За минулий рік тролейбуси перевезли сто п'ятдесят мільйонів людей. Все це заслуга двох тисяч робітників Вінницького тролейбусного депо.
Встаємо рано, лягаємо пізно, робота важка. Як бачите, проходимо ЄО через канаву, щоб тролейбус був підготовлений для перевозки пасажирів. Стараємося по мірі можливості перевозити красиво пасажирів, щоб було все акуратно. Ну, як для людей, для вінничан шановних.
Незабаром колектив тролейбусного депо має збільшитись ще на п'ятсот чоловік. За півроку за державний кошт закуплять сорок нових тролейбусів, які потрібно буде обслуговувати.
Біля ста тридцяти тролейбусів ми зможемо абсолютно спокійно випускати на лінію в достатньо задовільному стані. І більше того, середній термін експлуатації тролейбусів, які ми маємо на сьогоднішній день, це біля двадцяти п'яти років, коли нам потрібно омолоджувати вік нашого транспорту і, відповідно, підвищувати комфорт людей, які користуються громадським транспортом. Громадський транспорт має, має бути комфортним, безпечним, і сучасним. От ми над цим сьогодні працюємо.
До середини березня місяця маємо отримати ще одну партію тролейбусів. І з кожним днем це буде збільшення, і на протязі цього, до кінця цього першого кварталу ми маємо отримати всю кількість транспорту.
Один з нових тролейбусів презентували на ювілеї. Таких в Україні більше немає. Окрім того, що він надсучасний, може проїхати без підживлення до двох кілометрів. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
Накатався на вісім років. Стільки часу може провести за ґратами двадцятишестирічний житель Ладижина за крадіжку таксі. Сталося це два дні тому. Молодий чоловік найняв таксі, аби з'їздити до знайомих у село Білоусівка Тульчинського району. Вже по дорозі у нього виникло бажання покататися на Део Ланосі, але без водія. Як позбувся таксиста його пасажир, знає. На Вінниччині поцупили таксі. Його замовили від Ладижина до Білоусівки Тульчинського району. Біля повороту на село пасажир попросив водія купити йому воду та чіпси.
Ми під'їжджаємо до цього магазину. От він мене попросив, каже, будь ласка, я тут должен копійки в магазин, мені невдобно заходити. Ну, по-людськи він мене попросив, каже, ось до вам гроші, купіть дві бутилочки водички і пачку чіпсів. Ну, я якось, я вийшов, ну, ключі в машині я оставив, це моя халатність. От я вийшов, ну, купив, там нікого не було продавщиці, а я купив буквально там скільки, дві-три минути. Я побув, вийшов, машини не було.
На ноги підняла патрульно-постову службу Тульчинського ДАІ. Крадія помітили в сусідньому селі і почали переслідування.
При під'їзді до міста Тульчина водій, не під'їжджаючи до перехрестя з круговим рухом, порушив правила дорожнього руху та виїхав на смугу зустрічного руху, внаслідок чого, не впоравшись з керуванням, так як була перевищена швидкість, з'їхав на обочину, вдарився об землю, побачив, що стоїть автомобіль наш, він не зможе проїхати. Отак, і почав таранити наш автомобіль. Була відкрита, було попередження даного водія про те, що буде застосована зброя. Отак, до даного водія і в час того, як він нас почав таранити автомобіль наш службовий, було відкрито на перший попереджувальний постріл вгору.
Потім поцілили в ліве заднє крило та по колесах. Перелякавшись, втікач врізався в бордюр і зупинився. Зараз він в слідчому ізоляторі. Своє бажання покататися пояснює просто.
Можливо, тому що я був п'яний.
За подібне житель Ладижина вже притягувався. Справа й досі у суді. Наразі відкрили ще одне кримінальне провадження. За угон автомобіля чоловікові загрожує ув'язнення від п'яти до восьми років. Таксисту ж доведеться ремонтувати своє авто. Каже, це щонайменше три з половиною тисячі гривень. Олена Гук, телеканал ВІТА.
Кого більше – рибаків чи риби? Питання виникає автоматично, як бачиш кількість людей на кризі. На Вишенському озері ніде голці впасти, а лід в дюрках, неначе голландський сир. Про небезпеку зимової риболовлі в період відлиги рибалки знають, але гору бере бажання потримати вудку в руках. Рятувальники попереджають, товща льоду на південному бузі десять-п'ятнадцять сантиметрів і він крихкий. При березі взагалі розтанув. Тож вірогідність пірнути в крижану воду зросла. Безвідповідальність цьогоріч вже коштувала життя одній людині. Ще трьох надзвичайникам вдалося врятувати.
Лід крихкий, чувствую, під буром чувствується, вже йдуть такі, якби, ниткообразні, якби, ці канали у льоду самому. От тоді воно вже рихлий лід, воно набирається багато вологи і він вже в можливості провалитися.
Ми маємо достукатися до кожного рибалки з метою недопущення найгіршого – це втрати людського життя.
Таки побачили інформаційний вівторок наші репортери. Не нехтуйте порадами рятувальників, бережіть себе та своїх рідних. Наші новини доступні в інтернеті, шукайте їх на сайті, адресу видно на екрані. Будьте з нами і до побачення. дев'ятнадцятого лютого, за прогнозами синоптиків, погода буде хмарною з проясненнями без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. На дорогах ожеледиця, вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі очікується мінус чотири плюс один, вдень від трьох до восьми градусів тепла.